Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про економіку на економічні теми, бо мій гість – це Олег Пендзин, голова економічного дискусійного клубу та економіст. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, також радий вітати.
І от знову народні депутати хапаються за голови і кажуть, що з першого листопада нам може бути нічим платити зарплати військовим. Не дорахувалися на цей раз триста мільярдів гривень. Про це говорить народна депутатка з профільного комітету Роксолана Підласа. Ну і, власне, те саме я пам'ятаю і минулоріч, і позаминулоріч, тільки тоді були заяви від міністра фінансів пана Марченка. Нам знову восени бракує грошей на зарплати військовим. Що це за історія, чому так відбувається і як цього уникнути, якщо це можливо?
Ну, не триста, двісті вісімдесят. І цей рік унікальний. У двадцять четвертому році ми півтрильйона п'ятсот мільярдів додавали один раз. В цьому році вже було додано чотириста шістнадцять мільярдів, і зараз ще не вистачає двісті вісімдесят. Здавалося би, ну, про е, рівень е, можливості передбачити видатки, ну, це не йде ні в яку, ні в яку критику. Але в дійсності ситуація є набагато глибша, і е, не хотячи бути е, адвокатом влади, е, напевно, від неї тут так само мало залежить, як і від нас з вами усіма. А тепер давайте я поясню, в чому є нюанс. Е, я хочу вам нагадати е, виступ президента України Зеленського в цьому році, коли він оголосив приблизну суму потреби України в коштах на безпеку і оборону на двадцять шостий рік. Сума становить сто двадцять мільярдів доларів, з них шістдесят мільярдів доларів – це то, що Україна закладає в себе у бюджет, це два і вісім трильйона гривень. І ще шістдесят мільярдів гривень мають стягнути наші десь партнери-європейці. А це ті гроші, за які вони купляють в Америці зброю для передачі Україні, вони фінансують навчання українських вояків, вони фінансують розвиток власного військово-промислового комплексу. Тобто це той ось комплекс, який потрібний для того, щоб Україна не відчувала дефіцит в озброєннях і підготовці спеціалістів.
Приблизно така сама ситуація є кожен рік. Тобто є достатньо велика сума, яку Україна має витратити, а є ті кошти, які мають надавати наші партнери. Якщо питання знаходження коштів всередині економіки для нас є першочерговим, і всі доходи України від податків і зборів йдуть на безпеку і оборону, то з європейськими грошами ситуація набагато складніша. По загальних заявах рівень наповнення потреби у воєнно-технічному співробітництві і в грошах, які йдуть на безпеку і оборону через закупівлю зброї, десь становить шістдесят-сімдесят відсотків від потреби, що стосується європейців. А в цьому році взагалі ситуація абсолютно унікальна, тому що в цьому році у нас відпав дуже великий донор, який щороку давав суми порядку тридцяти-сорока мільярдів доларів, і який за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік дав суму сто десять мільярдів доларів на воєнно-технічні потреби України безкоштовно, ну як грантами. Я говорю про Сполучені Штати Америки. Тобто, все то, що не додають європейці, все то, що тепер вже зовсім не дає Америка, звідкись треба покривати. І передбачити, хто в даний момент своєчасно дасть гроші, а хто не дасть. І яким чином наповнювати то, що теоретично раніше наповнювалося за рахунок американських коштів, це якраз та проблема, з якою стикнулися в двадцять п'ятому році наші урядовці. Тому у фінансистів є такий термін – наближення видатків. Тобто бюджет розпланований рівними платежами на протязі всього року, в залежності від поступлення коштів. Але коли виникає нагальна потреба збільшити фінансування на початку цього року, то ті видатки, які мали би здійснюватися в листопаді, в грудні, вони починають проводитися в січні, в лютому, в березні. При тому, що листопад-грудень лишається голим. В цьому році декілька разів відбувалися подібні речі з нашими партнерами, і наближення видатків було достатньо великим. Тобто ми вже в цьому році двічі, зараз другий раз, маємо переглядати видатки державного бюджету на безпеку і оборону, тому що були наближені видатки, які малися би покриватися за рахунок партнерів, але так не сталося.
Так що то, що відбувається, це не проблеми планування, це проблеми реального життя. двадцять шостий рік ще є важчим. І оті світлі фрази Урсули ван дер Ляєн з приводу репараційного кредиту, який поки що не знайшов підтримки у європейських наших партнерів, це якраз ота проблематика, про яку я говорю. Тобто шістдесят мільярдів вони мають звідки знайти, але звідки знайти вони не знають. А тих шістдесят мільярдів є невід'ємною частиною видатків на безпеку оборону. В першу чергу це гроші, за які мають закуплятися американське озброєння. Європейці висловлюють надію, що вони вирішать це питання, але висловлювати надію і вирішити – це трошки різні речі. Тому я думаю, що попри те, що на сьогоднішній момент на безпеку оборону в бюджеті стоїть два і вісім трильйона, я думаю, що нам все рівно буде не вистачати грошей. Я думаю, що і в двадцять шостому році, якщо там війна буде продовжуватись, ми з вами побачимо, от, власне, ті самі процеси, які зараз обговорюємо в двадцять п'ятому.
Пане Олеже, ви описали ці наближені видатки. Це точно я, а можливо і багато хто з українців так розподіляє зарплатні кошти, коли все має бути розподілено на місяць, але потім видатки наближаються і витрачаються в перший тиждень.